Тумба, юмба, тумба, чу, визиваю я дощу. Тумба, юмба, тумба, чу, визиваю я дощу.
Кума, що ти знову оце вже придумала? Ти з цим огородом зовсім з глузду з'їхала. Тобі вже швидку скоро визвуть, ти розумієш чи ні? В тебе вже мозку немає, тебе на психбольницю одвезуть. Кума, я тебе умоляю.
Та чого ж мене на психбольницю, як я таке мирове діло хороше роблю? Ти понімаєш, дощу нема, а я в інтернеті ось заклинання викупила.
Кума, в тебе старческий маразм з цим огородом, га? Ти понімаєш чи ні? Хух.
Ну який маразм, ну як тобі об'яснить, тупа ти стара дівчина. Ось подивися, засуха, бачиш, пилюка яка. В тебе ж нічого не роде,
У мене все роде, то в тебе не роде, а в мене роде все.
А в мене нічого.
Я вірю не шаманам, як ти, а природі.
Люди мені будуть дякувати за те, що я заклинання викупила і тепер ось зроблю 40 раз підряд. Якби отака людина, як ти, не заважала мені, уже б дощ полився, понімаєш?
А ну подожди, подожди, ти купила оце все купила?
Да.
Кума, тебе знову розвели.
У великої шаманки за 1000 гривень.
Тебе знову розвели, кума, ну ти понімаєш чи ні?
А от і ні, а от і не вгадала. Вона ж, ця жінка, мені сказала, велика шаманка, каже, якщо тобі не понравиться оце все, ти бери на бумажку, пиши нове заклинання. Та не молися. Пиши нове заклинання. Візьми своє, віддай моє. Ложиш під подушку, лягаєш спать, просинаєшся утром, заклинання немає, зато є гроші, моя 1000 під подушкою лежить.
А проценти?
І проценти, і все хорошо. Понімаєш, так тільки ж ти не віруюча, Хома. Іди, іди, спасибі тобі.
Кума, Вообще-то я прийшла до тебе по великому ділу. Поняла чи ні? А я тебе почула, де живеш ти, де живу я. І чую: тумба, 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 тумба. Кума моя виїжджає, тумбу продає. Все, я пішла, по шаманству я не пляшу.
Іди й не дякуй, поняла? Не дякуй, як піде дощ.
Пока, пока.
Тумба, юмба, тумба, чу, визиваю я дощу.
Ось тобі дощ! Ось тобі дощ! Ливень тобі! Ливень тобі! І тебе полило, і грядку твою полило.
Ти що, з ума зійшла, я що тобі? Тумба, юмба! Ну, ви тільки погляньте, люди добрі. Тумбачу! Нащо було це все портить?
Кума! Кума, та не сердься, чуєш? Вже полили тебе, полили грядку, вже ливень прийшов.
Тумба, тумба, тумбачок. Будем пити коньячок, ма!
Та ну його,
його, його, пішли.
Не росте, хай і не росте, пішли.
Ай,
Тумба, тумба, тумбачок, будем пити коньячок.